Коханий Вероніки Данило Богуславський похований на пагорбі Слави в Ужгороді. Чоловік в перший день війни добровільно став на захист України. Загинув шістнадцятого жовтня, рятуючи побратима на полі бою.
Ми відвідуємо кладовище майже кожного дня, ми приходимо ставити квіти. І це жахливо, коли в один момент ти приходиш, ти знаєш, що є план, ти дзвониш, слухай, там точно все добре, бо ми хочемо, щоб це було гарно, потім в один день приходиш і воно не так. І це така зневага. В мене складається відчуття, наче адміністрація абсолютно не має поваги ні до родини, ні до людей, тільки слова, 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 дуже багато слів.
Данило Богуславський був тридцять третім ужгородцем, якого поховали на Кальварії з початку повномасштабного вторгнення. За більш ніж півроку не було жодного плану поховання військових та облаштування меморіального парку, каже дівчина.
Єдине, що ми можемо зробити, тому що він був надзвичайний перфекціоніст, це зробити, щоб місце його поховання, де він завжди буде спочивати, було якомога ідеальне, якщо так можна сказати. Ми прийняли рішення і самі зробили цей план, запропонували його. Ми точно були проти граніту, тобто нам не підходить концепція цвинтарю, нам підходить концепція гарного, світлого меморіалу для світлих людей.
Проєкт меморіального парку розробили місцеві архітектори на волонтерських засадах. Візуалізували творчий задум у світлих тонах і саме його погодили сім'ї загиблих військових на загальних зборах. В четвер, двадцять другого червня, відбулося чергове обговорення проєкту у міськраді, де рідні висловили свої побажання.
Подивіться, Арлінгтон – це поховання, там просто кубики стоять. В Європі є просто хрести стоять на зеленому газоні. Я розумію, що у нас ніхто траву не буде доглядати, тому ми маємо закласти бруківкою, але не треба, може, зробити таку широку величезну плиту, стелу таку велику. Це можна зробити менше, може якось пропорції інші знайти.
Щодо матеріалу запропонували кілька варіантів, серед яких світлий імпортний граніт. Проте на ньому з часом може з'являтися корозія.
Ви сказали, що вже є гранит, я подивився, як це виглядає, але те, та вони пишуть, що є засоби, якими можна непогано прибирати цю іржу. І воно не так часто з'являється.
Як назвати?
Володимир,
Володимир, подивіться. Ну, або ви хай хочете, от, от,
Так у них логотипи були, вони логотипи ваші давали.
я до того, що...
Вони вже там геть всі вдарилися.
послухайте, я вам розповім. Я б хотів вибрати таке, щоб менше доглядати.
Ну що їм?
Ну нащо ви знаєте, будемо зараз вибирати хімію, ми будемо їх кожен день мити.
Білий мармур не підходить для наших умов, бо не витримує різких перепадів температури, запевнив заступник міського голови Василь Пензеник.
Станом на сьогодні доступним є тільки з білого кольору мармурове виконання, мармуровий матеріал. Мармуровий матеріал, він при сильних морозах стає доволі крихким, і тому нами десь було запропоновано виконати з граніту. А граніт, він є такого сірого рябого кольору, і головною метою зустрічі було дійти консенсусу стосовно того, з якого матеріалу це виконувати.
В підсумку домовилися, що в міській раді зроблять візуалізацію меморіалу з різного каменю та в різному кольорі. І за два тижні більшістю голосів узгодять остаточний зовнішній вигляд, а підготовчі роботи мали б почати найближчим часом.
А зараз на сесії двадцять сьомого числа виділяються кошти, це перший транш на благоустрій. Що це таке? Це бетонування всіх доріжок, самих місць під поховання, потім залишиться вже другим етапом лише надмогильні споруди встановлювати.
Кошти на основну частину проєкту планують виділити після всіх узгоджень, а до його реалізації можуть приступити вже в серпні.